Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні разом зі мною пограти в новий ляльковий театр, який називається «Іскорки Суперсили». «Іскорки Суперсили» прививає нові ігрові навички в легкій ігровій формі. Гратися можна будь-де – в дитсадочку, в парку, в машині або вдома. Отже, давайте разом з вами познайомимося з нашими іскорками. Це Жуж. Ось це Пум. Ось це Міо. А це Бринь. Дітки, кожна іскорка має свій настрій. Отже, вітаємо вас на шоу Супер Іскорок. А для того, щоб наша гра почалася, нам з вами треба та з нашими іскорками промовити чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсилу розвивати. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. До речі, а чому це наш друг Міо мовчить? Чим це він зайнятий? М-м, що ж мені вибрати? Може це, може трошки цього, а може цього. Агов, Міо, не барися, час іти на пікнік. Так, але я не знаю, що нам такого взяти із собою корисного і смачненького поїсти. Допоможете мені вибрати? Звісно, друзі, допоможемо? Чудово! Спершу скажіть мені от що, а чи всі тут люблять овочі? Я люблю овочі, бо вони дуже корисні. Особливо люблю помідори, огірки, картоплю та цибульку. Як цікаво, що у всіх нас різні смаки. Але головне, чи знаєте ви, чому треба їсти овочі та фрукти, дітки? Так, вірно, вони дарують нам здоров'я та гарне самопочуття, бо в них багато вітамінів і корисних речовин. Якщо їсти овочі та фрукти щодня, менше хворієш і маєш більше енергії, щоб гратись. Ну що ж, час збиратись на пікнік. А подивіться, що в нас тут є. Давайте з вами розглянемо. Що це в нас таке, дітки? Це шишка. Її ми беремо на пікнік? Ні, вірно, тому що вона не їстівна.
А це що в нас? Це смачний овоч, помідор. Помідорчик ми візьмемо з собою на пікнік? Так, дітки. Далі це сир. Сир ми візьмемо з собою на пікнік. Він їстівний? Так, вірно. Далі це горішки. Вони дуже смачні та корисні. Їх ми обов'язково беремо на пікнік. А це в нас що таке? А це олівці. Так, дітки, це не їжа і вони не їстівні, тому їх ми не беремо на пікнік. А це в нас смачні та корисні брокколі. Їх обов'язково треба взяти на пікнік. А це що таке в нас, дітки? Так, це гриб, мухомор. Він не їстівний, тому його ми не беремо на пікнік. А це в нас смачний солодкий перчик, тому його беремо на пікнік. І залишився в нас солодкий фрукт банан. Його ми обов'язково візьмемо на пікнік. Ось ми разом з Міо зібрали ось такий великий кошик на пікнік. А є їжа, яка нам дуже смакує і ніби кличе наше тіло своїм смаком, запахом та виглядом. І ми б їли її без перестанку. Це, наприклад, хот-доги, картопля фрі, чіпси та цукерки. Ця їжа не заборонена, дітки, але інколи нею можна пообідати. Бургера можна обідати або з'їсти цукерочку. Головне – їсти різноманітну їжу, і ту, що кличе, і ту, що допомагає зростати. Так ваш організм отримуватиме все, що йому потрібно. А ще наш організм дуже засмучується, коли ми додаємо в їжу багато цукру та п'ємо солодку воду. Краще пийте більше чистої питної води, адже це дуже корисно. Та що нам тепер? Узагалі не можна їсти цю некорисну їжу, але смачну? Та ні, можна, звісно, але тільки час від часу. От і добре. Тепер я зрозуміла. Годі базікати, ходімо вже на пікнік. Постривай, Бринь, постривай. Для того, щоб піти на пікнік, нам треба помити всі наші овочі та фрукти. Дітки, а скажіть, що ще треба мити після прогулянки або перед їжею? Так, правильно, обов'язково треба мити руки. Молодці!
Друзі, нам вже треба йти, але ми маємо для вас одне цікаве завдання. Разом з дорослими підіть до магазину, на базар чи на город і виберіть свої улюблені та смачні овочі, фрукти, горішки та йогурти. Та підіть разом з батьками і влаштуйте собі корисний пікнік. Дітки, вам сподобалось? Настав час прощатися. А щоб закріпити та зміцнити наші суперсили, повторимо чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. До побачення! Зустрінемось на наступних шоу!